А сейчас я буду готувати овочі із хребтом лосося. Або, як сказати, хребет лосося з овочами, дівчатки і мальчики. Так, для цього я беру морковку, я вже понарізала. Я нічого не натирала, я все понарізала. Морковку такими квадратиками чи кубиками. Беру солодкий перчик. Так, друзі. Беру цибульку. Глянула, чи вам видно цибульку. І беру кабачок. Я його не солила, щоб він зразу не пустив сок. Зараз я тут усе посолю і буду перемішувати і складати на листик. Зараз я перемішую, посолю. Так, я думаю, хватить сольки. Тепер я посиплю паприкою копченою. От так. І посиплю ще спеційкою. Мені щоб трошки пахло і чуть-чуть перчику було, небагато я. Ну, отак ще і все. А тепер, мої хороші, перемішаю. Зараз поставлю, перемішаю хорошенько оці овочі. Так. Сюди я зараз трошки, небагато, я вже листок змастила і трішки сюди помастю овочі. Бо я заливки ніякої робити не буду. Я хочу без заливки. Так, мої хороші, отак я трошки ось помастю. Ще перемішую з олійкою. Ой, така красота виходить, да, дівчатки? Дивіться, о. Так. І будемо виложувати на листик. Зараз я ось трошки ближче. Так.
Я прямо так висиплю. Так, я думаю, вам видно. Видно щось. Висипаю отак на листик. І хорошенько розрівняю. О. Так, і ми тепер, мої хороші, буду вложувати рибу. Я її порізала, помила, посолила, друзі. Ну, в общем, все як надо. І тепер буду розложувати. Зараз подивимося. От так ось. Хребетики хороші. От так. До речі, той хребет, який я засолювала, вкусні получилися бутербродики, які ми робили. То, дівчатки, оце ж бачите, так положу. Девочки, мальчики. Так. Так, от так. Так, і отак. О, ще ось і тут. Оцей кусочок положимо. Ну і все. Так, а тепер, дівчатка, хлоп'ятка, тепер, друзі, я змажу зверху теж олійкою. Отак трішки примастю. Так, я робила, ну, робила тільки без кабачку робила. Цибулька була і морковка. А зараз, дівчатка, я й кабачок кинула. Поки є, я його кругом кидаю. Так.
А тепер, мої хороші, я його прикрию. Я прикрию ось бумажечкою хвилин на 15 і буду ставити в духовку. А потім цю бумажечку я прийму. Друзі, і моє блюдо готове. Це буде моя вечеря, я насиплю, бо воно ще гаряче. Ну, я попробувала. Друзі, це дуже смачно. А зверху я посипала зеленню. Це в мене петрушка і зелененька цибулька. Це я з свого огороду, та тут рядом, там не такий огород великий у дворі. О, цибулька в мене багаторічка відросла. А петрушку я вам, друзі, покажу. Хороша в мене. Так що готуйте, друзі. І всім смачного!